Приїхали жуки.
Або
Вони стажі трусі.
Повернулася з ринку, зараз покажу вам свій шопер, що саме придбала. На ринку сьогодні взяла огірки по 50 гривень за 1 кілограм. Я взяла 1 кілограм і віддала 50 гривень. Хороша вартість була на картоплю. Я взяла саме маленьку, таку дрібну, 25 гривень коштує. З молодим кріпом зробити з вершковим маслом, це дуже смачно. Тож на обід в мене сьогодні буде картопля. 25 гривень за кілограм, 2 кілограми віддала 50 гривень молодої картоплі. Хороша ціна була на лавровий лист. У мене якраз закінчився. То вирішила взяти саме на ринку. Дуже вигідна пропозиція, ось такий величенький пакетик коштує 35 гривень. І дуже зручно, що проглядається саме листя, можна подивитися, що воно тут різної за формою і немає такої занадто дрібних самих листячок. 35 гривень. Лаваш взяла. Лаваш, як і минулого разу, 4 штучки в упаковці і коштує 30 гривень, вірменський тоненький. З ринку я ще сьогодні хотіла показати вам черешню. Черешня була по вартості 80 гривень за 1 кілограм. Я взяла трошки більше, ніж пів кілограма, і віддала 60 гривень, але взяла цього разу червону саме черешню. Минулий раз показувала, була така жовта з червоним, а це червону взяла. І ще вишню. А вишня була теж по вартості 80 гривень за кілограм, але попросила пів кілограм. Зазвичай вони кажуть, та що там ті пів кілограма, беріть більше, беріть кілограм, але взяла небагато, пів кілограма, можливо, почищу і якщо буде натхнення, приготую вареники. Ну, це якщо натхнення буде, якщо ні, можливо, компот або так поїмо.
І заходила ще в Петриківку. Петриківка – це в нас магазин, мережа крамничок у нас по місті Вінниці. Вони нещодавно просто відкрилися саме з новою назвою. То я зайшла, взяла сир кисломолочний по 84 гривні 60 копійок, трошки менше, ніж пів кілограма, на 39 гривень вийшов. Хочу приготувати млинці. І взяла і сир кисломолочний, і на ринку взяла родзинки. Родзинки були по вартості 120 гривень за кілограм, трошки менше, ніж пів кілограму взяла, ну, такі маленькі родзинки, але солодкі. Якраз на млинці ідеально з сиром кисломолочним будуть. За родзинки я віддала 50 гривень. І ще взяла сьогодні зелень, але зелень була не такі величенькі пучки, як минулий раз показувала. Взяла кріп до картоплі 10 гривень, рукколу на салат теж 10 гривень. І взяла молоду цибулю, але таку, щоб вже була з маленькими головками, по 10 гривень. Ось така цибуля була, то я дві штучки взяла на ринку. Я таку вже і коли готую там страви, то вже ці головки молодою цибулю використовую, вже таку стару не купую саме. І ще хотіла показати вам, сьогодні продавали ромашку. А ви знаєте, що я взимку люблю ромашку, і купую її так пакетовано. А це ось побачила, я і в минулому році так практикувала. Купувала на ринку ромашку лікарську, звичайно, по 10 гривень. Тут два букетики були. Я її зараз просушу, підготую її і будемо взимку вживати чай з ромашки. Ось такі букетики були по 10 гривень, то взяла якраз вона саме її сезон для того, щоб підготувати і на зиму пити, взимку пити чай з ромашки. І хотіла показати вам, в мене ще залишився, знов вчора готувала зефір полуничний, але трошки удосконалила рецепт в порівнянні з минулим разом і поділилася з вами на каналі. Хто не встиг ще переглянути, можете подивитися. Це дуже смачно, дуже легко і, що дуже приємно, не шкодить фігурі. Можна його вживати і вживати, ласувати ним. Дуже мені сподобалося, тож поділилася з вами. Якщо буде нагода і можливість, приготуйте мінімум часу для приготування, але максимум насолоди. І в цей раз ось в порівнянні, що в минулий раз в мене трошки липнув до рук, але в цей раз все ідеально вийшло. Рецепт на каналі можете переглянути.
І хотіла сказати, що дуже бюджетно виходить. Вартість всіх інгредієнтів в мене 70 гривень, враховуючи те, що тільки агар-агар коштує 40 гривень, а все решта це цукор, білки і полуниця. Ну, а у кого своя полуниця, то взагалі можна готувати щодня і ласувати з родиною зефірчик. Тут у нас сьогодні молода картопля із зеленню, у мене тут кріп і молода цибулька. На вершковому маслі трошки обсмажила, і також в мене пелюстка. Ось така яскравого забарвлення, дуже смакує. Зараз молода капуста, приготувала пелюстку саме без оцту, полюбляє в мене родина, а з картопелькою так по-особливому смакує і, звичайно, наше українське сало. Після обіду я ще досмажую млинці. Сьогодні вирішила приготувати млинці, дякуючи моїй глядачці Світлані. Вам вітання, Світлана, передаю, переглядала ваше відео, там, де ви смажили млинці, і ви надихнули, і я думаю, сьогодні приготувати. В мене якраз була сиворотка, я на сиворотці готую. Дуже вдалий рецепт. Ось на пів літри сиворотки, на пательні 24 см діаметру, в мене виходить якраз 24 штучки. Скільки не готую, вони завжди вдаються, вдалий такий рецепт. Тож сьогодні ще будуть у нас млинці і млинці з начинкою. Сьогодні купувала, пам'ятаєте, показувала сир кисломолочний і родзинки, тож млинці з начинкою будуть. Кисломолочний, родзинки, додаю трошки для аромату ванільки. І в мене є екстракт, зараз скажу, лайму, то додам ще екстракту лайму для таких цитрусових ноток. І ще додам 2 чайних ложки цукрової пудри, бо в мене сир кисломолочний, він не солодкий. Хотіла, щоб трошки солодка була начинка. Родзинок не пошкодувала, тому в мене начинка ось така багата вийшла. Полюбляєте взагалі поєднання родзинок і сиру кисломолочного, або взагалі яку начинку полюбляєте в млинцях, можете написати. Млинці взагалі така універсальна страва, яку б начинку не зробив, вони по-різному взагалі смакують і ніколи, як на мене, не набридають. Залишилося в мене декілька млинців, зараз досмажу і буду начиняти млинці. Тож вам бажаю теж смачного, вдалого вам вечора. Не забувайте підписуватись на канал shoping_vinnytsia і підтримати, будь ласка, україномовний канал своїми вподобайками і коментарями. Всього вам самого найкращого, бережіть себе і своїх рідних і не пропускайте відео, обов'язково заглядайте на канал.